Зустрічати підрозділ міліції, який був на сході із бойовим завданням поблизу Дебальцеве, прийшло чимало рівнян, переважно рідні та друзі. З перших хвилин емоції переповнюють усіх. Марія з невісткою та онуком прийшла зустрічати сина. Каже, жила від дзвінка до дзвінка. Після кожної телефонної розмови серце заспокоювалось.
Це з 1 жовтня ми його чекали. А що можна зараз сказати? Ця радість переповнює всіх і все. Це було кожен день, треба було рахувати години, минути, дивлячись новини, дивлячись все. Так що ми діждалися цього щасливого дня з поверненням сина, і ми всі раді.
П'ятирічна Марічка татка зустрічає також з рідними. Планує разом з батьком складати конструктор і порадує новим віршиком, який вивчила у садочку.
Впав в травицю жолудець, їжачок його підняв. До хатинки через ліс в торбі знахідку приніс, взяв лопати і граблі, у земельці граблю ладить.
Військовослужбовці небагатослівні, запевняють, готові у будь-який момент повернутися на схід.
Відпочиваємо мінімум 10 днів і далі до роботи. Серед наших нема втрат, всі повернулися живі, здорові, і це слава Богу.
Майже усі планують відпочивати з родиною.
До батьків, до дівчат своїх. Дітей побачить, обнять своїх.
Відпочивати будемо. До родини їдемо.
Сьогодні з сім'єю. Сьогодні з сім'єю відпочивати будемо, а там буде видно.
Тим часом шестирічний Ромчик вже спілкується з татком, не втрачаючи жодної хвилини.
В першу чергу їхали для того, аби захистити наш український народ від наших, можливо, загарбників, які фактично переростають у війну. І врешті-решт, дякую Богу, що вернулися додому. Сумували найбільше. За сім'єю і за дитину. Саме найбільше.
Скільки часу батальйон «Лаванда» перебуватиме вдома, поки невідомо. Але рідні сподіваються, що повернулися надовго. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.